Рученятками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Коли вночі у твою теплу хату прийде Різдво, колядки і вогні, то згадай в своїй молитві про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Нехай тамує та молитва його болі, нехай щира згадка піднімає дух. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Різдво на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, що повернувся він. Молимо, що повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Благословенна зірка ясна, яка звістила трьом царям, що на престолі в простих яслах вродився Месія всім царям, що воплотилось Боже Слово, і вічна правда, і любов, яке розбудить серце знову і змінює кожного з нас кожного дня. Христос ся рождає!
Славімо Його!
А
на тому слові бувайте Здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчуємо вас, пане газде, пане газдинонько, з тими святами, щоб ви те свято провадили в радості, веселості та других дочекали віднині за рік.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
А Ісус
Мале дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос!
Христос ся рождає!
Славімо Його!